Скандальні міни для Зе Ес У. Чому вони викликають проблеми на фронті? Автори: Богдан Мірошниченко, Роман Романюк. Читає Дмитро Волковінський. В умовах війни влада вирішила віддати велике замовлення з виробництва ключового виду боєприпасів одній державній компанії. Та не справилася ні з обсягами, ні з якістю продукції. Як таке стало можливим? Виробництво боєприпасів – першочергова проблема фронту і водночас вразливе місце української оборонної промисловості. Послідовна бездіяльність профільних чиновників до дві тисячі двадцять другого року призвела до повної нездатності України виробляти боєприпаси для мінометів та артилерії на початку Великої війни. У дві тисячі двадцять другому році вітчизняні заводи освоювали технологію та будували виробничі лінії. У дві тисячі двадцять третьому почали надходити перші серійні партії українських снарядів та мін. дві тисячі двадцять четвертий мав стати роком, коли з конвеєра сходитимуть великі обсяги боєприпасів. Цьогоріч влада зробила велику ставку на вітчизняних виробників. Проте один із заводів, який економічна правда не буде називати з міркувань безпеки, отримав аномально високий кредит довіри з боку держави, а разом із ним кілька контрактів на десятки мільярдів гривень та сімдесят п'ять відсотків авансу. Спроможність цього заводу виконати замовлення на гігантську партію боєприпасів, яких він раніше випускав зовсім небагато, із самого початку викликала сумніви у профільних органів. Виробнику явно бракувало виробничих площ, обладнання, персоналу, він мав ризик ракетних атак і, попри все, угоди з ним таки уклали. Епопея із снарядами тягнулася весь дві тисячі двадцять четвертий рік. У підсумку скандал з неякісними ста двадцятиміліметровими мінами у військах – це лише видима частина проблеми, адже значно більше боєприпасів не було поставлено взагалі. Частину угод завод розірвав і повернув гроші в бюджет. Щодо частини переніс терміни виконання замовлення на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а військові на лінії вогню недоотримали сотні тисяч мін та снарядів у найгарячішу фазу масштабного наступу росіян по всій лінії фронту. Україна зробила неабиякі успіхи у виробництві артилерії, дронів та інших видів озброєнь. Але історія з провалом згаданих контрактів має змусити чиновників і військових зняти рожеві окуляри. Або вони почнуть дивитися на можливості вітчизняних заводів реально, або масштаб проблем в умовах ракетних ударів та світового дефіциту вибухових речовин виросте в рази.
Мінне поле закупівель. Військові відчувають хронічний дефіцит снарядів та мін і стріляють усім, що отримують. Кожна партія боєприпасів виграє час у стримуванні ворога і зберігає життя захисників. Боєприпаси західних калібрів здебільшого постачають партнери, адже вони мають відповідні запаси і виробничі спроможності. З радянськими складніше. Їх виробляють лише росіяни, їхні союзники, українські заводи та кілька країн Є С. Україна часто купує снаряди за власні гроші і витрачає на це мільярди доларів із державного бюджету. Міноборони має три варіанти, з ким укладати контракти: компанії-спецімпортери, посередники, іноземні виробники та вітчизняні заводи. Надійного постачальника серед них немає. Усі три варіанти містять високі ризики. Компанії-спецімпортери оперують стійкими зв'язками та досвідом на ринку, шукаючи боєприпаси навіть у недружніх країнах. Однак їхні логістичні ланцюги складні, а контрагенти не завжди зрозумілі. Тож якість продукції і терміни постачань часто не відповідають заявленим. А є випадки, коли окремі компанії-спецімпортери беруть державні гроші і нічого не постачають. Пряме контрактування з іноземними виробниками обмежене, бо Україні доводиться конкурувати з іншими країнами, а деякі європейські компанії принципово працюють лише через посередників, маючи в цьому фінансовий інтерес. До того ж, світовий дефіцит вибухових речовин призводить до зривів термінів постачань на заводах у всьому світі. Вітчизняні ж виробники, зрозумілі, працюють лише на потреби української армії і частину грошей залишають всередині країни. Але їхні заводи постійно перебувають під ворожими ракетними обстрілами. Додаткові ризики – нестача досвіду, обладнання, технологій та кваліфікованих кадрів – можуть призвести до зриву виробництва. Зрештою, українські заводи так само відчувають загальносвітовий дефіцит вибухових речовин та окремих деталей, можливо, навіть гостріше за інших виробників. Адже на відміну від західних оборонних корпорацій, вітчизняні компанії ще не мають усталених партнерств та ланцюгів постачань. Словник термінів. Компоненти для виробництва снарядів та їхня доступність на ринку. Корпус снаряду. Металевий виріб, який отримують шляхом штампування або пресування. Доступність висока.
Снаряд заповнений вибуховою речовиною. Технологічний етап наповнення снаряду вибухівкою. Доступність низька. Підривач. Механізм, який ініціює вибух. Складається з більш ніж тридцяти механічних частин та піротехнічних елементів. Доступність низька. Гільза. Містить метальний снаряд. Виготовляється з латуні, сталі або полімерних матеріалів. Доступність висока. Метальний снаряд. Порох. Надає снаряду швидкість за рахунок горіння пороху та утворення порохових газів. Доступність дуже низька. Капсуль-детонатор. Потрібний для займання пороху та ініціації горіння. Доступність середня. Упаковка. Спеціальний ящик, фарбування та інші процедури, необхідні для військової продукції. Доступність висока. Закупівля боєприпасів – це мінне поле, на якому потрібно вивіряти кожен крок. Від Міноборони потрібна скрупульозна робота з ризиками, щоб військові не залишилися без снарядів, а державні гроші працювали на закупівлю боєприпасів. В ідеалі Агенція оборонних закупівель Міноборони має в межах розумного контрактувати вітчизняного виробника, розвиваючи українські заводи, балансувати ризики прямими довгостроковими угодами із іноземними компаніями, а також підключати до постачань спецімпортерів, якщо вони мають ексклюзивні і надійні пропозиції. Однак у випадку із закупівлею мін та снарядів у дві тисячі двадцять четвертому році все із самого початку пішло не так. Півмільйона мін Шредінгера. Історія почалася в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Новий бюджетний рік, новий сезон контрактування виробників. Серед пріоритетних потреб стодвадцятиміліметрова міна, яка потрібна завжди, усюди і в необмежених кількостях. Агенція оборонних закупівель готувалася до контрактування і отримала відразу дев'ять комерційних пропозицій від спецімпортерів закордонних та вітчизняних виробників. Зіркою серед них була пропозиція від одного з держпідприємств, підпорядкованого Мінстратегпрому. Завод заявив про спроможність за рік виробити п'ятсот тисяч стодвадцятиміліметрових мін. Це більше, ніж було в усіх інших пропозиціях разом узятих. До того ж він був готовий зробити це за ціну трохи нижчу або співставну із конкурентами. Співрозмовник «Економічної правди» в Агенції оборонних закупівель розповів, що закупівельники одразу підозріло поставилися до цієї пропозиції, адже спроможність виготовити таку кількість продукції викликала сумніви.
Завод мав протерміновані та невиконані контракти з дві тисячі двадцять третього року, а директор підприємства і його менеджмент фігурували у кримінальних справах про зловживання службовим становищем. Запобіжником від брехні менеджменту цього заводу мала стати комісія військових представників. У січні вона навідалася на підприємство і перевірила наявність обладнання, виробничих цехів, персоналу, доступу до компонентів. Результати перевірки були невтішними для заводу. У висновку військових представників говорилося, що завод здатен виготовити майже вдвічі менше від заявленої кількості. Причина – нестача кваліфікованих робітників, виробничих майданчиків та верстатів. Було поставлене під сумнів і серійне виробництво підривника, вкрай дефіцитного компонента. Проте за два тижні Агенція оборонних закупівель отримала доповнення до цього висновку, яке суттєво відрізняється від початкового. Згідно з оновленою інформацією, згадане підприємство нібито було здатне виробити шістсот сімдесят тисяч мін, тобто навіть більше, ніж було зазначено в його початковій комерційній пропозиції. Імовірно, у цьому висновку заклали очікування поступового збільшення спроможності заводу під час виконання контракту. Проблема полягала в тому, що підприємство просило аванс сімдесят п'ять відсотків. Тож якби агенція законтрактувала весь запропонований обсяг, то в неї не залишилося б грошей на укладення договорів з іншими виробниками цих боєприпасів. Відповідно, армія потрапляла в сильну залежність від одного вітчизняного виробника із сумнівною спроможністю виконати контракт та великими безпековими ризиками. У цьому випадку було б логічно диверсифікувати постачання. Перемовини відбувалися на тлі завдання від президента максимально завантажити підприємства вітчизняної оборонки. Що відбувалося за зачиненими дверима нарад Міноборони – загадка. Але після вагань та суперечок Агенція оборонних закупівель уклала контракт на ста двадцятиміліметрові міни із згаданим українським виробником на всі заявлені п'ятсот тисяч штук, що коштувало бюджету понад десять мільярдів гривень. Три чверті від цієї суми завод отримав від держави авансом. В інтерв'ю «Українській правді» керівниця Агенції оборонних закупівель так пояснювала причини підписання цих угод.
Я на момент підписання була рівно два тижні як директор агенції. І я була проти цих угод. Я вважала, що треба диверсифікувати. Там було очевидно, що будуть ризики зриву. Водночас на той момент ми справді не мали надійних джерел постачання цих боєприпасів за прийнятними цінами.
Цим контрактом мала бути закрита більшість річної потреби зе ес у в ста двадцятиміліметрових мінах, тож пропозиції щодо імпорту здавалися не такими цікавими. Якби державному заводу вдалося виконати цей амбітний контракт, це б змінило правила гри на ринку боєприпасів. Перші українські сто двадцятки мали надійти до війська у квітні дві тисячі двадцять четвертого і далі щомісяця відвантажуватися рівними партіями. Втім, як зізнаються співрозмовники «Економічної правди» в Агенції оборонних закупівель, вся історія виглядала надто хорошою, аби бути правдою. Тривожний дзвоник пролунав у квітні. Завод надіслав лист, що на виробництві стався форс-мажор. Прилетіли російські ракети, частина компонентів та обладнання була знищена, тому графік відвантаження слід скоригувати. Унаслідок цього перші партії мін за цим контрактом почали надходити в червні. Тобто протягом першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого зе ес у майже не отримували законтрактованих мін, а до кінця літа замість кількох сотень тисяч постачальник передав до війська кілька десятків тисяч боєприпасів. У Міноборони зрозуміли, що ставка на цей завод виявилася невиправданою. Дірки в постачаннях почали закривати імпортними контрактами, піднімаючи комерційні пропозиції, які надходили на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Однак повноцінно зробити це не вдалося, бо контрактування сильно гальмувалося бюрократією та логістикою. У цей же час військові недоотримували міни, що коштувало їхніх життів. Як тоді переконували співрозмовники «Економічної правди» у Мінстратегпромі, головна проблема вітчизняного виробництва була в тому, що в світі розгорівся шалений дефіцит порохів.
Усі виробники полюють за будь-якими доступними партіями пороху. Тому скільки порохів ми по світу можемо знайти і затягнути в Україну, стільки боєприпасів і можемо виробити.
Пояснював на початку осені співрозмовник у міністерстві. Оскільки майже всі українські снаряди виробляються на п'ятдесят-вісімдесят відсотків із імпортних складових, це пояснення виглядало цілком логічним. Проте воно не в'яжеться з актом військових представників, які перед укладанням угоди підтверджували спроможність заводу виробити п'ятсот тисяч мін. Виробник мусив їм довести, що він має або запаси порохів, або канали їхнього постачання. Інакше в теорії прийомка не могла підтвердити його спроможності. Із цим мають розібратися правоохоронці. До осені особливих скарг на поставлені сто двадцятки в Збройних силах не було, але й надходило їх не дуже багато. Восени почалися постачання згаданих боєприпасів більш-менш великими партіями. Але щойно надходження до військових стали масовими, вилізли й інші проблеми.
За даними джерел «Економічної правди», до кінця листопада Збройним силам передали трохи більше третини із законтрактованих п'ятисот тисяч. Уже на початку листопада військові почали масово скаржитися, що деякі з поставлених мін непридатні до війни. Загалом скарги Зе Ес У в листопаді стосувалися багатьох партій ста двадцятиміліметрових мін. Сумарно військові вимагали перевірити майже сто тисяч боєприпасів, тобто майже всі осінні поставки. Остаточної цифри проблемних снарядів іще немає. Відповідна міжвідомча комісія працює і має надати висновки до кінця листопада. Керівник Мінстратегпрому Герман Сметанін двадцять восьмого листопада написав, що поверненню підлягають близько двадцяти чотирьох тисяч мін, що становить менше одного відсотка продукції, виробленої цього року. У такому трактуванні ситуація не виглядає великою проблемою. Однак таке трактування некоректне, щоб не сказати маніпулятивне. Адже мова йшла про порівняння із загальною кількістю артилерійських снарядів та мін, які виробила Україна за дві тисячі двадцять четвертий рік. Коректно говорити про те, що майже всю потребу в ста двадцятиміліметрових мінах для Зе Ес У мали закрити одним контрактом на п'ятсот тисяч штук. Проте до кінця року виробник у кращому випадку виконає його на тридцять п'ять відсотків. Тобто шістдесят п'ять із ста оплачених мін у війська не поставлять. Навіть із тих тридцяти п'яти відсотків виконаної частини контракту близько шістнадцяти, тобто ще мінус п'ять мін із ста, непридатні для війни і підлягають заміні. Як переконують співрозмовники «Економічної правди» і в уряді, і в Агенції оборонних закупівель, скандал з бракованими мінами – це проблема конкретної партії порохів і контролю якості готової продукції, яка не мала би потрапити із заводу у війська. Самі виробничі лінії і спроможність виробляти таку критично важливу для Зе Ес У продукцію не мають стати жертвою проблем конкретної партії. Якщо узагальнити, то беззаперечних проблем з поставленими мінами було дві. Перша проблема – порохи. Вони або взагалі не викидали міну із ствола, або давали такий розкид за влучністю, що вести прицільну стрільбу було неможливо. У Мінстратегпромі і профільному комітеті парламенту заявляли, що проблеми також виникали через відсирілі вибивні патрони, які дають міні початковий поштовх. Хоча при дотриманні технологічних норм пакування цих відхилень не мало би бути. Друга проблема – підривники.
Багато мін, навіть якщо кудись долітали, то не вибухали. Частково це відбувалося через те, що виробництво нових підривників освоєне в Україні недавно, тому частина з них не спрацьовує. Частково проблема з розривом викликана тим, що на сто двадцятиміліметрові міни через брак складових ставили підривники від схожих за калібром артилерійських снарядів. Візуально і технологічно вони подібні, але швидкості польоту мін і снарядів різні, тому частині мін бракувало сили для спрацювання підривника. Усе це і спричинило скандал, який розгорається останніми днями. Що із цим робити? Згаданий завод мав і успішні постачання, і проблеми, причому не лише із ста двадцятиміліметровими мінами. Економічній правді відомо про провали з постачанням і ще принаймні двох видів боєприпасів. Один калібр міни постачається із сильним відставанням від графіка, а контракт на постачання одного з артилерійських снарядів виробник хотів розірвати в односторонньому порядку, повернув гроші державі, а в підсумку пообіцяв поставити одну двадцять п'яту від початкової кількості. Причому в другому випадку ситуація була схожа на історію із ста двадцятиміліметровими мінами. Військові спочатку написали одну спроможність, Міноборони законтрактувало вдвічі більше, а в підсумку форс-мажор і відсутність постачання. Наслідком цієї історії стали втрачений час і снарядний голод, бо фронт хронічно недоотримував боєприпаси. Особливий цинізм у тому, що саме в цей момент згаданий завод надсилає до Агенції оборонних закупівель свої комерційні пропозиції на мільйони снарядів і мін, які він начебто готовий виготовити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хоча після скандалу є сподівання, що його керівництво повернуть з небес на землю, дадуть заводу реальні замовлення, а його продукцію ретельно перевірять перед поставкою в армію, а не після. Не менш важливо встановити відповідальних за поставку на фронт завідомо бракованого озброєння. Відповісти мають не випадкові люди, а весь ланцюжок. Від тих, хто свідомо завищив спроможності заводу, до керівників підприємства і тих, хто перевіряв продукцію перед відправкою до Зе Ес У. Це якраз та ситуація, коли держава має показати силу і принциповість у захисті своїх захисників, якщо розраховує на їхній захист.
Однак є й хороші новини. Перша – ситуація з мінами та снарядами на фронті, імовірно, ставатиме більш прогнозованою, адже до війська починають надходити імпортні боєприпаси, які компенсують недопоставлені або браковані міни. Друга – в Україні є багато виробників боєприпасів, зокрема державних, яким вдається витримувати графіки і нарощувати постачання. Українське виробництво зброї має розвиватися і отримувати пріоритет у контрактуванні. Але держава мусить зважати на реальні спроможності вітчизняних виробників та диверсифікувати ризики. Адже ця галузь потрібна Україні для забезпечення військових, а не для красивих доповідей на ставці. Автори: Богдан Мірошниченко, Роман Романюк. Читав Дмитро Волковінський.